Ну що ж, є перші враження від самого потужного в Україні комбайна Lexion 8800. Позитивно здивовані. Потужність на високому рівні. Цемус Автоматик показав себе тільки з кращої сторони. Реально налаштовує як обороти барабана, так і решета, так і вітру, і роторів в будь-яких умовах. Плюс жатка CONVIO Flex показала себе з кращої сторони. Збираємо полеглицю, втрати мінімізовані до мінімуму. Ну, можемо сказати, тільки хороше, поки тільки хороше. Гарних продажів компанії ЛАН, а нам надійного і правильного сервісу.
Як додати швидкість ленти в CONVIO?
Можна зайти або через жатку.
Так.
Вибираєш налаштувати CONVIO і вибираєш додати швидкість.
Так. Оцей за що?
Да.
А цей за що відповідає?
Центральна лента, а це бокові.
Це центральна обороти, а це бокові. А, воно так намальовано.
Да.
Зрозумів, дякую.
А проценти це <clears throat> випередження лент. Чим швидше ти їдеш, тим швидше будуть крутитись ленти. Ото, що ти питав, керування кутом зрізу.
Автоматика стрічкових.
Да.
Включена? Ні, ось то буде включено, так?
О.
А що це означає, що воно робитиме?
Це так як мотовило, чим швидше їдеш, тим швидше крутяться ленти.
А, поняв.
Адаптується під скорость комбайна.
Комбайн.
Ну і ти можеш їм дати так само випередження на центральну ленту, на бокові ленти.
Навіть таке.
Да. Косить.
Косить. Ми просто роздуплили, йдемо проти шерсті, і воно забирає.
А ти зупинив, да, зважувати?
Да. Що нарахувало 8 з чимось тонн.
Брати збалансований, тоді він дивиться і на производительність, і на швидкість, і на втрати, і на все.
І на швидкість.
В тебе колосовий, бач, скільки запхало. О, і з контролем, оце правильно.
Оцього.
Да, оце правильно.
Ну, то я ж тобі кажу, що. Просто як ми нажимаємо його активувати, то воно ще ж цього пілота хоче.
Пілота, а ти можеш, звісно, зайди в керування, вибери нема датчика або виключити.
А його відключити треба. Так, буде, да?
Ну так повинно буде.
О, зараз він собі набирає вже. О, це хоч якась швидкість починає розвиватися в комбайна. От щоб такий ячмінь.
О.
Ти чого його не молотити, да?